Друзі, вітаю! Черговий випуск інвестиційної кухні, і ми підводимо підсумки інвестиційного життя України за цей тиждень. Все, що пов'язано з інвестиціями в Україну, сьогодні коротенько поспілкуємось, обговоримо, покажемо. Україна продовжує привертати увагу світових інвесторів, технологічних гігантів. Американська компанія Bell Textron планує не просто відкрити офіс, а й запустити виробництво вертольотів в Україні. У Чернівецькій області компанія Kernel, всім відома, навіть тим, хто не працює в аграрній сфері, анонсували будівництво найбільшої сонячної електростанції в Західній Україні до двохсот п'ятдесяти мегаватт проектна потужність. І це не просто черговий інвестиційний проект, це крок до енергетичної незалежності, що ми сьогодні відчуваємо як потребу. Згадавши Kernel, переходимо до новин про аграрний сектор. Міністерство економіки України затвердило тридцять грантових заявок в рамках програми «Гранти для переробних підприємств» на суму сто шістдесят вісім мільйонів гривень. Ще привернула увагу новина Financial Times про перегрів європейського оборонного ринку. Але що важливо, що найбільш ефективні, зазначається в новинах, що найбільш ефективні оборонні стартапи народжуються саме в Україні, де інновації вирішують завдання, реальні завдання на фронті, і інноваційний цикл дуже короткий, дуже швидкий. І наостанок в кінці дуже потужна новина, це про ай ті-компанію. Світові медіагіганти обирають Україну. FOX Entertainment інвестує в українську технологічну компанію Holywater і разом створять двісті вертикальних серіалів для стримінгового сервісу MyDrama. Це ще один сигнал: український контент, технології стають глобальними. Сьогодні ми розбираємо ці новини, що вони означають для української економіки, які можливості відкривають для бізнесу, і буде цікаво далі детальніше. Американський виробник вертольотів BellTextron планує відкрити виробництво в Україні. Українська делегація в Вашингтоні Міністерства економіки підписала з компанією Bell Textron меморандум про взаєморозуміння щодо розвитку промислової співпраці у сфері авіаційних технологій. Значить, що цікаво, значить, планується відкриття для початку представництва Bell в Україні, потім створення центру кінцевого складання та випробувань, вивчення можливостей для спільної кооперації, спільного виробництва подальшого, підготовку і стажування українських інженерів, в тому числі в Сполучених Штатах, згодом на майбутньому українському підприємстві. Не з'являються великі сучасні підприємства, технологічні, особливо в такій складній сфері, не з'являються вони просто так на, на порожньому місці, в чистому полі. Потрібно крок за кроком вибудовувати взаємовідносини, будувати довіру до себе, довіру від партнерів, і тоді можна очікувати, що технологічно складні, Компанії, виробництва, продукти будуть вироблятися, створюватись в Україні. Окей, зрозуміло, що підписання меморандуму – це ще не інвестиції, і багато чого залежатиме від конкретних дій, але це кроки, які потрібно робити, щоб в Україні створювалось виробництво. Маленька довідка. Bell Textron – це американська авіабудівна компанія зі штаб-квартирою у Форт-Ворті, штат Техас, яка входить до складу корпорації Textron, заснована ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Компанія – один із провідних виробників гелікоптерів, аерокосмічних систем, що використовуються Збройними силами США та країн НАТО. Наступна новина. На Буковині збудують найбільшу сонячну електростанцію Західної України потужністю двісті п'ятдесят мегаватт. У Чернівецькій області компанія Чернівці Солар, яка входить до групи, е, компаній Kernel, одного з найбільших агрохолдингів України, завершує проєктування. Е, очікуються інвестиції понад п'ять мільярдів гривень, про що говорить тимчасово виконуючий обов'язки і міського голови. Сонячна електростанція буде розташована на території площею двісті дванадцять гектарів. Будівництво планують розпочати в березні дві тисячі двадцять шостого року. Можливо, ми, до речі, знімемо окремий випуск про відновлювальні джерела електроенергії саме з інвестиційної точки зору. Якщо вам це цікаво, коментуйте, ставте плюсики, підтримуйте. Є у нас такий задум. Будемо робити, можливо, випуск, якщо буде підтримка з вашого боку. Я передивився в, в реєстрах. Компанія Чернівці Солар створена в дві тисячі двадцять четвертому році, але це нормальна практика, коли під інвестиційний проект, під новий бізнес створюється компанія, яка починає з чистого листа будувати проекти, проектувати, залучати інвестиції. Абсолютно робоча схема. Наступна новина, яка привернула мою увагу, це Financial Times пише, пише, що в Європі з дві тисячі двадцять другого року значно зросла кількість defense стартапів, зросла велика кількість проєктів, які шукають інвестиції в венчурних фондів. Венчурні інвестиції досягли в цій сфері рекордних півтора мільярди доларів. Цього року там один із фондів отримав вже близько тисячі двохсот заявок на фінансування. І в статті наводяться там думки експертів, аналітика, певна. І дуже такі хороші, правильні слова. Дуже правильно, що про це пишуть світові медіа, що найкращі, найефективніші, найдієвіші оборонні стартапи зараз створюються і працюють в Україні. Та бульбашка, яка є на європейському ринку, цієї бульбашки в Україні немає. Наші компанії, наші стартапи, які дійсно створюють робочі рішення, які мають вплив на полі бою, саме ці стартапи потребують тих інвестицій і потребують масштабування. Ну і насправді ми не говоримо дуже багато про defense технології. Це окрема історія, ми говоримо про виробництво, але саме, чому я хотів сказати про цю новину, треба вірити в себе, Навіть якщо ви десь там читаєте, бачите в новинах, в повідомленнях, що якісь ринки ростуть, розвиваються, багато великі обсяги інвестицій, але і у нас в Україні є можливості, є потенціал в багатьох сферах створювати, інвестувати, розвивати. Наступна новина. Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України затвердило чергові тридцять заявок на отримання грантів на суму сто шістдесят вісім мільйонів гривень. Уже в дві тисячі двадцять п'ятому році таких грантів, таких заявок затверджено на одну цілу чотири десятих мільярди гривень. Є така грантова програма «Гранти для переробних підприємств». Фінансування надається на умовах співфінансування, коли держава компенсує до вісімдесяти відсотків вартості проекту, решта вкладає підприємець. На цьому етапі кошти отримали виробники безпілотних літальних апаратів, харчової продукції, деревообробні підприємства, виробники будівельних матеріалів, промислового обладнання та меблів, а також підприємства, які переробляють овочі, фрукти, виготовляють консервацію. Я не знайшов, на жаль, поки що опублікований повний перелік компаній, хто це були. Про малі та середні підприємства також потрібно говорити не лише про великі масштабні інвестиції, про них також, але і про малі підприємства також. Бо мале підприємство також, отримавши грант, інвестує ці кошти у виробництво, створення робочих місць, створення доданої додаткової вартості, переробку продуктів з часом і експорт. Великі потужні компанії не з'являються на порожньому місці просто так, з повітря. Так, можуть прийти закордонні, але українські, їх треба вирощувати. І щоб компанія виросла, вона поступово має пройти певні етапи еволюцію свого розвитку. Сотні, тисячі підприємств, з яких виростуть десятки, але потужних, які будуть конкурентоспроможні на європейських, на міжнародних ринках. Вітаємо тих, хто отримав кошти. Я вважаю, що це хороше застосування моїх податків, в тому числі моїх податків, які я плачу державі. І наостанок дуже велика, дуже така потужна, цікава і для мене особиста новина, це що американська студія Fox інвестувала в українську технологічну компанію Holywater. В межах співпраці Fox, всім вам відома компанія, яка створює світового рівня серіали, фільми, FOX Entertainment, створить для Holywater понад двісті вертикальних серіалів. Holywater – це стрімінг-платформа, також є стрімінговий застосунок MyDrama. Я, до речі, скину в посиланнях буде цікаве інтерв'ю про саме цей застосунок, про цю компанію, про те, як вона працює зсередини. Хто цікавиться цією темою, взагалі можете послухати, подивитися, дуже цікаве інтерв'ю. Fox профінансує виробництво контенту, Організація зйомок, управління інтелектуальною власністю і все таке. Українська сторона забезпечить копродюсинг, братиме участь у написанні сценаріїв, підборі акторів, продакшені, а також відповідатиме за дистриб'юцію та аналітику. Про новину також написав співзасновник та C E O групи ай ті-компаній Genesis. Стверджує, що компанія працювала над угодою, команда працювала над угодою е, близько року. Це платформа з дистриб'юції вертикальних серіалів. Наскільки я пам'ятаю, цей ринок з'явився буквально зовсім недавно. Серіали, які дивляться на смартфонах, вони там вертикальні, короткі, нетривалі, там, від десяти там, до там, двадцяти-тридцяти хвилин е, за епізод. Е, Є двадцяти-тридцяти хвилинні, але ну, тим не менше. Сьогодні ринок оцінюється в чотири мільярди доларів, це світовий ринок, з прогнозом швидкого стрімкого зростання до восьми, десяти, а то й дванадцяти мільярдів доларів в найближчий час. Е, Що цікаво, на цьому ринку лідерами є китайські компанії і українська Holywater платформа – це перша компанія, яка е, от там, крім китайських, в топі. Всі інші йдуть в відрив. Чесно, статистику не бачу, вірю на слово. Якщо є в когось там можливість там скинути в коментарі детальнішу аналітику, буду дуже вдячний. А ще цікавий момент. Близько тридцять відсотків контенту створюється за допомогою штучного інтелекту. Не буду розкривати всіх деталей таємниць, е, подивитись відео детальніше, там поч-, поцікавитись, але реально це приклад того, як можна застосовувати штучний інтелект для створення та побудови бізнесу. Друзі, переймайте досвід, вчіться, надихайтеся. Особисто мене дуже надихають такі проекти, такі компанії, які а, з українського ринку стають лідерами, виростають, а, бо тут працює мозок а, команди, тут працюють команди, люди, а, тут вони будують своє життя і згодом витрачають кошти також тут, витрачають, інвестують в тому числі. Сьогодні ми побачили, що українські компанії та інвестори формують тренди нашими послугами, товарами, технологіями, користуються у світі. Це насправді тільки початок. Я дуже сильно вірю в українського підприємця, в українських інженерів, в українські технології. Компанії, які розвивають промисловість, економіку в Україні, буде ще більше. І я вірю, що економіка буде не просто відновлюватися, а ставати глобальною і зростати, бо ну, іншого шляху у нас немає. Друзі, підписуйтесь, бо я бачу, що вам цікаво, ви переглядаєте. Будемо разом слідкувати за тим, як економіка, промисловість, виробництво, інвестиції в Україні зростають. Я в це вірю, запрошую там вас до переглядів, буду ділитися своїм оптимізмом. Не пропустіть наступний випуск інвестиційної кухні, буде ще цікавіше.